І таке село в Україні, повірте, не одне. Ну а от Андрія Альохіна нашого, певно, кінець світу зовсім не хвилює, тому що він готується до Нового року і сьогодні нам розкаже, як правильно обирати штучну ялинку та скільки вона має коштувати.
Привіт, це «Ідеї для оселі», я Андрій Альохін. Коли я був зовсім маленьким зайчиком, у дитинстві я якось страшенно розплакався, коли побачив після Нового року кладовище вже нікому не потрібних ялинок. Слава Богу, все більше народу в Україні надають перевагу штучним ялинкам. Адже це екологічно, це по-європейському і це дуже зручно. Головне обрати правильно. Найперше, на що треба звернути увагу, це якість хвої. Найкращий для цього матеріал – ПВХ. Він доволі практичний і, знаєте, має доволі натуральний вигляд. Проконсультуйтеся, ялинка має бути обов'язково незаймистою. Ну а підібрати оптимальну вам допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Якщо у вас висота стелі 2,5 метри, не треба робити вигляд, ніби у вас кремлівський палац з'їздів, і обирати ялинку аж під саму стелю. Краще оберіть ось приблизно таку на 1,5 метри. Це саме те, що треба. Для просторих і високих приміщень, як от для залів, оптимальна у 2 метри з невеликим гаком. Вам має бути зручно її прикрашати. Найвищу у світі ялинку цьогоріч встановили у Мехіко. Її висота із 40-поверховий будинок, а важить вона 330 тонн. Вартість залежить і від способу виготовлення. Ось це кручені, вони дешевші. Литі міцніші і дорожчі, бо тут голки не відокремлені від стовбуру. Запам'ятайте, поганий запах від ялинки – ознака неякісної хвої. Якщо ялинка пахне якось хіміко-технологічно, краще її не брати. А ще послухайте, що розповідає Женя.
Якщо ви вибираєте штучну ялинку, зробіть з нею все, що можна зробити з поганим котом. Погладьте її проти шерсті. Якщо хвоя не осипається і не заламується, то ялинка якісна, її можна брати.
Ще один параметр – спосіб складання. Дорожча та, що розкладається як парасолька, а дешевша та, що збирається по гілочках. Завчасно продумайте місце для її зберігання і оцініть габарити ще спакованої ялинки. Тепер дизайн. Яку обрати? Ну, усе залежить від того, як ви будете її прикрашати. Якщо прикрас буде багато, саму ялинку краще оберіть не дуже пишно. І якщо ж навпаки декору буде небагато, ялинку краще обирайте доволі пишно. Ну і насамкінець, на чому стоятиме ваша ялинка? Підставка, як правило, йде у комплекті. Якщо ж ні, то купіть її окремо, не забудьте, бо доведеться як старовину ставити ялинку у відро з піском. Воно вам треба, ця морока. Аби свято завітало до вас якомога раніше, раджу придбати ялинку якнайскоріше. Бо, знаєте, їх розмітають так, що аж гай гуде. Ну, все ж таки, кінець світу і так далі. Генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувай!